Шостий день дев'ятниці. Молимось за всіх паломників, які приїдуть до Меджугор'я. Послання Богородиці 25 червня 2007 року. Дорогі діти, і сьогодні з великою радістю у своєму серці закликаю вас до навернення, дітоньки, не забувайте. Що всі ви важливі в цьому великому плані, який Бог провадить через Меджугор'я. Бог хоче навернути цілий світ і закликати Його до спасіння і дорогу до Нього, котрий є початком і кінцем кожного буття. В особливий спосіб, дітеньки, всіх вас закликаю з глибини свого серця відкритися цій великій благодаті. Яку вам Бог дає через мою присутність тут. Хочу подякувати кожному з вас за молитви й жертви. Я є з вами і благословляю вас усіх. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Помолимось, молитву вірою і сім разів Отче наш, радуйся Марія і слава Отцю. Цю молитву візіонери молилися разом з Богородицею в перший день об'явлення, і відтоді ми на колінах молимось її кожного дня після святої Меси. Молімося за її наміри і плани миру. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Амін. Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого, і народився від Діви Марії, що страждав за понтія пилата, був розп'ятий і помер, і був похований. І зійшов у вітлань третього дня Воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих, Вірую в Духа Святого, святу вселенську церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, Воскресіння плоті, вічне життя. Амінь. Oče naš koji jesi na nebesima sveti se ime tvoje dođi kraljevstvo tvoje budi volja tvoja kako na nebu tako i na zemlji kruh naš svakdaniji daj nam danas i otpusti nam dug naše kako i mi opuštamo dužnicima našim i ne vedi nas u napast nego izbavi nas od zla amen Zdravo Mario, milosti puna, gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas, vješnike, sada i na času smrti naše, amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bi ja na početku, tako i sada i vas za, i u vijeke vijekova, amen. Oče naš, što jeste na nebesah, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Круг наш, Вагдані, дай нам до нас, і відпусти нам дуги наші, як і ми відпущаємо дужницями наші, і не веди нас у напас, не говори за нас по злаку. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна тими жінками, i blahoslavený pri tlona Tvoho Isus. Sveta Mária, Majko Božia, moli za nás griešnike, sadaj na čas smrti našej. Amen. Slava Otcu i Senu i Svetomu Duchu. Kako by až na početku, tako i sadaj vás i u vieke viekova. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posved sa meno Tvoje, prid kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Kruh náš sa dáš, daj nám i odpuste nám dobre naše, ako je my odpúšťam od dužníci na naši. I neuvedi nás u nápas, nego i nás od zlá. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Majko Božia, moli za nás, kriešníky, zadaj na času smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svetému.

Майк Майк Христа, и Радуйся, Мария, благодати полная, Господь с Тобою. благословенна ты между женами, и благословен плод чрева твоего, Иисус. Святая Мария, Майка Божия, молись за на нас, грешники, на час смерти нашей. Аминь. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Как, как обещано в учетку, так и высадя и васта, и в веки веков. Аминь. Мусу Тевс Тебесису.

Ojcze nasz, jak jest na nebesach, nechaj svetze imię Twoje, niechaj przyjdzie Zarstvo Twoje, niechaj budze wola Twoja, jak na niebie, tak i na ziemi. nasz daj nam nam i i długi nasze, my odpuszczamy zeml. Нас, Витай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословлена ти між жінками, і благословлений плод у лоні Твого, Єсус. Свята Марія, Матько Божа, моли за нас, грішники, садай на час у смерті нашої. Хвала Айцу і Сину, і Духу Святому. Як об'яжче на початку, так сада і садай вас дай.

Ам. Краліцеміра, за нас. Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай вас благословить Всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Благословимо Господу, Богу подяка.